Всім привіт! Хочу сьогодні з вами поспілкуватися. Коли Ісус Христос ходив по землі ще дві тисячі років тому, то учні його запитували, а коли ж буде кінець світу, а коли буде антихрист, а подивися, які гарні храми. А Ісус завжди їх фокусував на духовних речах. І Він говорив їм, що храму не буде, що ви повинні фокусуватися на головному, це бійтеся лжепророків і лжевчителів. І знаєте, якщо Ісус Христос ще дві тисячі років тому фокусував учнів на лжепророках, то уявляєте, як нам потрібно пильнувати, коли ми живемо в двадцять першому столітті, де дуже сильний технологічний прогрес, і сьогодні майже всі знають Бога і спілкуються з ним напряму, і всі начебто християни, і дуже багато з'явилося різних вчень. Коли багато лжепророків і лжевчителів, то уявляєте, як нам в двадцять першому столітті потрібно пильнувати і берегтися лжепророків і лжевчителів. Є ось такий момент, коли людина бере, вириває якийсь вірш із Біблії і прикривається ним, як фіговим листочком. Наприклад, Бог є любов, все, Бог пробачив мені всі гріхи, Він мене так любить, Бог є любов. Так, Бог є любов, але це ж не значить, що ми повинні грішити. Потрібно читати вище глави, потрібно читати нижче глави і дивитися, що так, звісно, Бог є любов, але нам потрібно пильнувати, молитися і слідкувати за своїм життям, боротися з гріхами, боротися з тим, що хоче наша душа, наприклад, гріховного, сповідуватися, каятися, змінювати своє життя. Коли люди говорять, що е, та, в принципі, мені і церква не потрібна, і мені не потрібен ніякий священик в моєму житті, та й покаяння мені не потрібне, і сповідуватись. В мене є просто Ісус Христос, я в нього вірю, це мій священник, це мій пастир, і, в принципі, все, більше мені ніхто не потрібен. Ні церква, ні священники. І ось так ми беремо якісь вірші е, із Біблії і просто ними прикриваємося, так, як нам комфортно, так, як нам зручно. Церква, вона потрібна, і апостоли вони потрібні. І Ісус сказав, що кому ви пробачите апостоли гріхи, тому і буде прощено все. Розумієте, що не можна так сказати, що в мене своя віра, я з Богом напряму і сповідуюсь, і мені ніхто не потрібен, виривати якісь вірші з Біблії і жити так, як комфортно, вірити так, як комфортно, так, як зручно. Цьому не вчив Ісус Христос. І якщо я кажу, що я християнка і йду за Ісусом Христом, то я повинна читати, а як же ж Ісус Христос жив? А як жили апостоли, щоб продовжувати їх місію? Розумієте? І це дуже важливо зрозуміти, тому що зараз останній час, коли люди виривають віршики якісь із Біблії, прикриваються цими фіговими листочками, що та Бог нам вже все пробачив, Ісус забрав всі наші гріхи на хрест, проливав свою кров. Так, Він проливав свою кров, чисту, святу, не для того, щоб я далі продовжувала грішити з ненаситимістю, тому що мене Бог пробачить. Ні, тому що все змінити. Тому Біблію потрібно вивчати повністю і не ривати віршики із Біблії, а читати і дивитися, що так, якщо Бог є любов, то в моєму житті не повинно бути гріха, то я повинна любити Бога, йому служити, любити ближнього, Це все так важливо, друзі. Тому Ісус Христос фокусував апостолів ще дві тисячі років тому. Він не фокусував бійтеся Антихриста, бійтеся кінець світу, війни, епідемії. Він фокусував бійтеся лжепророків, які прикриваються як начебто віруючі, а зовсім не живуть по Біблії і зовсім не виконують те, що говорив Ісус Христос. Тому кожну людину і кожну церкву потрібно перевіряти по плоду і результату. Якщо люди християни, вони продовжують місію Христа і апостолів. А якщо Біблія не вивчається і ми не виконуємо те, що робив Ісус Христос, найголовніше – це проповідь Євангелія, проповідувати людям, щоб вони каялися і рятувалися душі. Якщо цього в нашому житті немає, то з Ісусом Христом ми також нічого спільного і не маємо.